Хазяїчки, якщо у вас є пів кілограма фаршу і немає фантазії, що приготувати, вам треба обов'язково підписатись на мене, щоб не загубити мою сторінку з усіма дуже смачними, легкими, швидкими і дешевими рецептами. Значить, розказую: пів кіла фаршу і голодна сім'я. Сніданок, обід, вечеря. Будь ласка, що забажаєте? Значить, пів кіла фаршу, одна цибулина, одна морквина, цибуля кубиком, морква на крупну тертку. Посолили, поперчили. Далі пів літра води, склянка домашньої томатної пасти. У мене майонез, ви можете давати сметану, 2 столових ложки повних з верхом. Знову ж таки, посолили, поперчили це все. Далі в сковорідку висипаємо гнізда, макарони. Я думаю, така штука є в усіх. Заливаю цією заливухою, закладаю зверху все плотнесенько фаршем. Все, дівчатки, 10 хвилин. І сковорідка отакого смачного макарону готова. Готуємо до готовності макарон, все перемішуємо і посипаємо зеленню.